Здрастуйте, мої любі! З вами знову бабка Люся та астропрогноз по місячному календарю на суботу, на 23 листопада 2024 року. Остання чверть, місяць у Діві, день місяця 22, субота. Субота, мої любі, це батьківський день. Проведіть його з дітьми і обов'язково зателефонуйте своїм батькам або ж старшим родичам. Перепитайте, як вони почуваються, скажіть, що ви за ними скучили, і ви зробите велике діло. Люди від цього щасливі, від того, що про них дбають, що їх пам'ятають і про них піклуються. 22-й місячний день, символ якого золотий ключик. Це день мудрості, отримання та втілення в життя своїх знань. У цей день особливо сильні розумові здібності людини та її інтуїція. Повна зосередженість на найбільш важливих для нас проблемах та пошук необхідних знань для їх рішення. Це необхідні умови для 22-ї місячної доби. От для початку нових справ це не дуже підходящий день, можна сказати, неудачний, так як всі починання 22-го місячного дня так і залишаться на бумазі. Гарний день для усамітненого відпочинку, духовного зростання та для молитви. Енергія місяця в цей день підсилює розумові здібності, нова інформація легко засвоюється та приходять нові ідеї та рішення. У 22-й місячний день варто проявляти альтруїзм, передавати особистий досвід, знання та проявляти щедрість. У цей день таємне стає явним, та можна підібрати ключик до відгадок багатьох загадок. Він дає можливість оволодіти глибинними знаннями, дойти у всьому до суті, до пізнання рушійних сил та законів Всесвіту. А ще у нас місяць у Діві. Він налаштовує нас на діловий лад. Увага концентрується на поточних справах, скрупульозно враховуються всі найдрібніші детальки. Росте число бажаючих поучить уму-розуму оточуючих та вказати їм по списку всі виявлені недоліки, що впливають на службові та особисті відносини. Успішно йдуть справи, які потребують уваги, точних розрахунків та самих дрібних деталей. Цей період дуже гарний для навчання та для викладачів научних та технічних наук та сільськогосподарської діяльності, розвитку ручних ремесел, удачні фінансові справи, банківські операції, оформлення документів, їхня перевірка, аналіз, торгівля, окрім земельних участків та нерухомості, а ще ревізія, аудити та нотаріальні справи. Почуття в ці дні відпочивають.
Побачення та вечоринки в ці дні недоречні, а ось перевіркою свого організму треба зайнятися всерйоз, особливо дієтою та гігієною. Поїздки водними видами транспорту треба відкласти на другі дні, так само, як і розважальні міроприємства. Коли ж місяць у знаку Діви, особливо вразливими стають такі органи, як шлунок, селезінка, підшлункова залоза та весь кишківник. Якщо ви приділите увагу цим органам, поп'єте цілющі чаї, сядете на овочеву дієту, то така профілактика буде дуже корисна в ці дні. А оскільки операції на цих органах у дні Діви категорично протипоказані, ну якщо тільки екстрені, не планові. І любі надмірні нагрузки у ці дні на органи кишкового тракту принесуть багато шкоди. Треба категорично відмовитися від тяжкої їжі, від жирної, соляної, кислої, перченої і посидіти на дієті. Якщо ж у дні Діви кишківник ваш сам по собі почне чиститися, не хвилюйтеся, це не отруєння, це не захворювання. Організм сам знає, коли йому треба почиститися і відпочити. Так що шануйтеся і прислухайтеся, що відбувається у вашому тілі. А вивчати своє власне тіло просто необхідно. На це існує багато причин. По-перше, людям варто прислухатися до процесів, які відбуваються в нашому організмі, розуміти, що і як функціонує. По-друге, такі знання допоможуть позбавитися від багатьох зв'язаних із здоров'ям проблем. Потрібно знати, як правильно відноситися до свого тіла, щоб укріпити здоров'я та вилікувати деякі хвороби. Притримуючись деяких правил, які відносяться до того чи іншого періоду перебування місяця у зодіакальних знаках, можна навчитися управляти своїм організмом і бути здоровішим і щасливішим. Любі мої, на сьогодні поки що все. Я вас люблю. Я бажаю вам міцного здоров'я та щастя. Я вам щиро дякую. Дякую за ваші підписки, за перегляди, за вподобайочки. Дякую за коментарі, за поради. Дякую вам. З вами була бабка Люся. До завтра!